Затримали очільника митного поста на Львівщині, який кришував чорний імпорт електроніки в Україну. Як повідомили в С Б У, цей посадовець брав хабарі з імпортерів електронної техніки в Україну. В обмін на грошову винагороду він допомагав бізнесменам обходити процедури розмитнення і уникати відповідних платежів до бюджету нашої держави. Йдеться про чорний імпорт високовартісної цифрової техніки відомих брендів, яку підприємці завозили із-за кордону. За даними слідства, лише за одним із задокументованих епізодів посадовець пропустив продукцію без сплати мита на понад п'ятнадцять мільйонів гривень. За цю послугу він попросив особисто для себе двадцять три тисячі американських доларів. Повідомляється, аби оформити оборудку, чиновник вносив недостовірні відомості до автоматизованої системи митного оформлення. Правоохоронці затримали митника після отримання ним всієї суми неправомірної вигоди. В салоні його авто виявлено готівку, одержану злочинним шляхом. Зловмиснику загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.